Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами. Ти, мій бідний зів'ялий квіте, легкі, тонкі пахощі, наче про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не вражає мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно. Говорять вони мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не можу.
Мій друже, любий мій друже, створений для мене. Як я можу жити сама тепер, коли я знаю інше життя? Я знала інше життя, сповнене якимось жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і змушувало заламувати руки і битись, битись об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де горе і щастя так божевільно між собою сплелися.
Чи я спущусь в безодню мрій таємних, де постаті леліють ясні й темні, незнані й знані і наводять чари, і душу опановують примари, а голос твій бринить, співа журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою.
А потім і радість, і туга обірвались так раптом, як дитяче ридання. І я побачила тебе. Я бачила тебе і раніше, тільки не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всею душею, як сплакана дитина йде в обійми того, хто її жалує. Це нічого, що ти не обіймав мене ніколи. Це нічого, що між нами не було і натяку про поцілунки. О, я піду до тебе від найщільніших обіймів, від найсолодших поцілунків.
Чи сон мені склепить помалу вії, покриє очі, втомлені від мрії, та крізь важкі ворожі сновиддя я чую голос любого привиддя. Бринить тужливо з дивною журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою.
Тільки з тобою я не сама. Тільки з тобою я не на чужині. Все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю, ти здіймеш своєю тонкою тремтячою рукою. Вона тремтить, як струна.
Все, що тьмарить мені душу, ти проженеш одним променем твоїх блискучих очей. Ні, у тривких до життя людей таких очей не буває. Це очі іншої країни. О, дорогий мій! Я створю тобі новий світ. Новий світ нової мрії.
І кожний раз, як стане він бриніти, тремтять в моєму серці ті квіти, що я не міг їх за життя зірвати, що я не хотів їх у труну сховати, тремтять і промовляють враз зі мною. Мене нема, та я усе з тобою.
Мій друже.
Мій друже.
Мій друже, чому твої листи пахнуть так, як зів'ялі троянди?